Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми з України, з міста Харкова. Ми в своєму садочку. Це найкращий препарат для обробки мого саду восени і перша обробка навесні. Пройшло 8 років, як я потрапила в один дуже гарний садок. Це був плодовий сад, там було дуже багато яблунь, груш, вишень, і всі дерева виглядали неймовірно. Потрапили ми в садок саме восени. Побачила, що дуже гарні великі плоди. Зацікавилася я в господарів, чим вони обробляють, завдяки чому їх садок такий гарний. Виявилося, що вони обробляють всі свої дерева, весь свій плодовий сад саме цим препаратом. Потім пройшов ще деякий час, і я потрапила ще в один садок, де я побачила хвойні дерева, які дуже гарно виглядали. І запитала я в господарів і в цьому садочку, як ви доглядаєте, чим ви обробляєте? І вони мені відповіли, що вони обробляють саме таким самим препаратом. В той час я обробляла, як більшість з вас, я впевнена, такими препаратами, як залізний купорос, бордоська рідина. Ну, всі ми знаємо ці препарати, але мене вони не влаштовували, тому що я бачила, що і дерева деякі, і кущі, і хвойні, вони не дуже виглядають, або якісь хвороби їх зашкоджають, або шкідники. І тому звернула увагу на той препарат, дію якого я побачила в інших садочках. Це препарат наш вітчизняний, друзі, і називається цей препарат брунька. Ось так він виглядає. Дістала його ось з такого пакування. Ось дивіться, це оригінальне пакування цього препарату. Зараз я бачила, що там, де продають ось саме такі препарати, вони бувають різні, але треба все ж таки обирати такі крамниці, де такі препарати, щоб вони були оригінальні. Бо саме оригінальний препарат, він дуже дієвий. Хто давно з нами на каналі, знає, що я свій садок обробляю саме таким препаратом вже 7 років. Коли вже ми дуже ретельно почали доглядати за своїм садочком, я обробляю восени. Це остання обробка садочку перед зимою. І навесні першу обробку свого садочку я роблю саме таким препаратом. Цей препарат дуже дієвий, ефективний при обробці плодових дерев, кущів, ягідних, хвойних дерев. Саме перед зимою, коли нам треба зробити останню викорінюючу обробку всіх рослин в нашому садочку. Цей препарат допомагає знешкодити більшість шкідників зимуючих. Додам, друзі, що майже всіх шкідників, які зимують, цей препарат брунька дуже гарно працює від яйцекладок. Він дуже глибоко проникає в стовбури рослини. Швидко. Вже протягом перших 20-30 хвилин він починає проникати і діяти. Довготривалої дії. 4 тижні він працює. Перші 4 тижні дуже активно працює всерединці рослини. Це дуже гарно і ще в нього дуже гарна властивість. Він не змивається дощами. Коли ми обробляємо таким самим препаратом брунька, восени багато дощів. І нам важливо, щоб він залишався всерединці будь-якої рослини, яку ми обробляємо в нашому садочку. А саме препарат брунька саме такий. Знаю, що багато блогерів, і інших садівників пропонує препарати, які коштовні, дороговартісні. Так, вони дієві. Але я для себе обрала такий препарат, який дієвий і в нього дуже гарна ціна. Поєднання ціна-якість тут найкраще. А ще мені подобається, що він працює. В моєму садочку дуже багато і хвойних рослин, і плодовий сад гарний, і ягідні кущі є. Різноманітні рослини в нашому садочку. Всі рослини в кінці осені і на початку сезону я обробляю саме таким препаратом, препаратом брунька. Цей препарат ми використовуємо по сплячим брунькам. Саме тоді, коли вже в листопаді всі рослини засинають, ось саме тоді ми використовуємо такий препарат. Діє він від температури плюс 5 до температури плюс 20 градусів. Використовувати такий препарат ми можемо і восени перед зимою, навесні перша обробка, а також ми можемо використовувати його і в період вегетації, якщо є потреба.
Дуже гарно він діє при температурі, оптимальна дія його при температурі плюс 12 градусів і при вологій погоді. Ось саме така погода в нас восени. Вчора ще був дощик, сьогодні трошки сонечка, завтра знову буде дощик. І така, знаєте, не суха погода. Ось саме гарна для того, щоб обробити свій садок. В цьому препараті мені дуже подобається, що він системний, що він глибоко проникає в тканини будь-якої рослини, розповсюджується. Якщо там є кладки яєць будь-яких шкідників, він туди потрапляє через кишковий тракт до будь-яких шкідників і починає діяти. А це дуже важливо саме починати з осені знешкоджувати шкідників, які там затрималися, щоб наступного сезону вже мої рослини в моєму садочку прокинулися, щоб ніякі шкідники не могли зашкодити моїм рослинкам. А ще, друзі, мені дуже подобається, що цей препарат, він не тільки від хвороб, від шкідників, а ще й він пригнічує розвиток мхів, грибкових захворювань, які можуть бути на рослинках. Це, знаєте, така дуже, дуже широкий спектр дії цього препарату. І це мені теж дуже подобається, бо я шукала саме такий препарат для свого садочку, для обробки своїх рослин, щоб він, знаєте, все за мене зробив, щоб і зі шкідниками він впорався, і з хворобами, і, може, там якісь грибкові захворювання. Все буває в наших садочках. Але саме такий препарат – це не реклама, це мій досвід, я вам ділюся з вами своїм досвідом. От саме такий препарат, щоб, знаєте, щоб все робив і щоб гарно робив. Восени обробку всього садочку роблю таким розчином. 30 мл препарату брунька розчиняю в 10 літрах води. І обережно розчиняйте, треба спочатку налити водички в оприскувач, а потім додати цей препарат. Бо коли ми спочатку додаємо препарат, а я вже це проходила, а потім почала додавати водички, він дуже піниться. Тому спочатку наливаємо водичку, а потім додаємо цей препарат. Він дуже гарно і швидко розчиняється, він червоного кольору, насиченого червоного кольору. Хвойні рослини, якщо ми будемо зараз обробляти таким препаратом, а таким препаратом можна обробляти хвойні рослини, я всі хвойні обробляю восени і навесні таким препаратом, То я буду робити такий розчин: 15 мл на 10 літрів води. Навесні, коли мені потрібно буде зробити першу обробку свого садочку, це десь початок березня, я буду обробляти таким самим розчином 30 мл на 10 літрів води. Це по сплячих бруньках. Якщо ви не встигнете потрапити в свій садок навесні, тоді ви можете обробити таким препаратом після розпуску бруньок. Пам'ятаєте, я казала, що він діє до температури плюс 20. Найкращий ефект при температурі плюс 12. То, коли вже бруньки прокинуться, температура буде плюс 12, плюс 15, можна буде обробити таким препаратом весь садок. Розчин робимо 30 мл на 20 літрів води. Це коли вже бруньки прокинуться. Ось, друзі, всі мої поради щодо обробок ваших і мого садочку. Всім нам хочеться, щоб наші садочки виглядали охайно, були здоровими, гарними. Тому ми всі шукаємо такі препарати, щоб, знаєте, одною обробкою все зробити. Ось саме такий препарат я для себе і знайшла. Весь мій садок перед вами. Всі, хто з нами давно на каналі, знає, що я раджу і пропоную цей препарат, бо користуюся їм дуже давно і дуже-дуже задоволена. Якщо вам корисне це відео, ставте нам подобайку. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться і натискайте на дзвіночок, щоб отримувати оповіщення про наші нові відео. Намагаємося вам знімати відео, щоб вони допомагали вам в догляді за вашими гарними садочками. Бажаємо вам всього самого найкращого. Слава нашій Україні! А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося в нашому садочку. До зустрічі!